Жовто-блакитний стяг – це один з трьох офіційних державних символів, що символізують суверенітет держави. Зранку севастопольці вшанували символ українського народу під час урочистої церемонії підняття державного прапору, яка відбулася на площі перед Севастопольською міською державною адміністрацією. Далі наш кореспондент.
Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці і достатку. На урочистих заходах з нагоди святкування Державного прапору України були присутні представники влади міста, командування військово-морських сил Збройних сил України та військових підрозділів, моряки Російської Федерації та пересічні мешканці Севастополя, для яких державний прапор – це символ єдності та незалежності нашої держави. Серед присутніх були і свідки подій двадцятирічної давнини. У ніч з п'ятого на шосте лютого дев'яносто другого року над Севастопольською міською державною адміністрацією замайорів український національний синьо-жовтий прапор. На той час Валерій Медведєв працював у загальному відділі представника президента у Севастополі і брав безпосередню участь у цій історичній події.
Я хочу сказать, что э, в Крыму и вот в частности в Симферополе это событие произошло только через полгода. А везде по Крыму закончилось подъем государственного флага Украины только через полтора года. Это указывает на то, что наш город всегда проявлял смелость, патриотизм, решительность.
Після ритуалу підняття державного прапору було надано слово представникам влади міста, які у своїх промовах ще раз підкреслили значимість цього невід'ємного атрибуту державності нашої країни. Звернувся до присутніх і командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Шановні товариші, державний прапор України символізує вічну живу пам'ять про героїчне минуле, велич і славу нашого народу. Ми шануємо його як найвищу національну святиню. У цей святковий день щиро бажаю всім присутнім і вашим родинам міцного здоров'я, миру, щастя, добра і злагоди. Нехай у ваших серцях завжди живе почуття гордості за батьківщину, а жовто-синій стяг незалежної української держави достойно майорить над нашою мирною квітучою землею та буде надійним оберегом у всіх добрих справах та помислах. Зі святом вас!
Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення.
Державний прапор України для мене особисто, для моєї родини та й для всіх українців – це символ нашої держави, символ нашої незалежності. Коли прийняли е, вже державний прапор України, я все це пам'ятаю, бо я весь час тоді е, дивилася телевізор, слухала радіо, і ми е, переживали, За те, щоби був, бо це була така, е, такий спротив синьо-жовтому прапору. Ми молилися, ми просили Бога, щоб е, якось е, в, в голови, в серця е, цих депутатів увійшло розуміння державності України, її незалежності. Бо весь народ український, чи це українці, чи не українці, вони хочуть мати свою незалежну самостійну державу.
Вітаю всіх з цим великим святом. Бажаю, щоб у серці кожного з нас завжди жила любов до України, повага до її державних символів, а наше життя наповнювали віра, надія, любов, чисте небо і успіхи в ім'я подальшого розвитку нашої держави.